Упродовж віків святиня у Бердичеві була місцем надії для багатьох поколінь українців. Сюди приходили не лише з вдячністю, але й зі сльозами, в пошуках розради, зцілення, віри. І завжди до неї, до Матері, яка не залишає. Сьогодні, коли Україна зранена війною, коли багато сердець живе у тривозі, скорботі, втраті, ми прибігаємо знову до Тебе, Маріє. Ця дев'ятниця, як дев'ять подихів молитви, дев'ять кроків до віри, 9 днів під Твоїм покровом. У молитві під Твою милість прибігаємо, Церква з найдавніших часів виливає свою віру в Твою материнську силу. Ми розділяємо її на дев'ять частин і роздумуємо разом. Кожен день – це запрошення наблизитися до Тебе, а через Тебе до Твого Сина Ісуса Христа. Марія, Мати Бердичівська, Мати України, будь з нами на цьому шляху. Під Твою милість прибігаємо не лише словами, а й серцем.